Добрий день, мене звати Набока Тетяна, я засновниця освітньо-просвітницького проєкту «ПроПокликання». І сьогодні у нас чудова гостя, мототренерка та власниця мотошколи. Ця жінка не просто любить мотоцикли, а вона ще навчає інших людей пізнавати цей чудовий світ. І сьогодні ми почуємо її історію про те, як вона прийшла в цю сферу, які виклики стояли перед нею і як вона їх долала, чи підтримували її в цьому. Тому починаємо. У кожного був момент в дитинстві або юності, коли ми відчували, що ось цей момент – це є мій шлях.
Мене дуже тягнуло до мотоциклів з юнацтва, але я ніколи не могла спрогнозувати, що в мене буде там робота, пов'язана з мотоциклами. Я 100% була впевнена, що рано чи пізно я сяду на мотоцикл, хоча достаток родини цього не дозволяв, ситуація цього не дозволяла, але я була впевнена.
Угу.
Якби мені тодішні сказали, що це приведе до бізнесу, і в мене буде велика команда і велика кількість там мотоциклів в мотопарку, швидше за все я б не повірила. Тобто я думаю, що це результат все-таки цілей і там правильних обставин, але в дитинстві я не могла цього уявити. Я не знала, що мій шлях. Я шукала, я багато шукала.
Які в дитинстві в тебе були хобі?
Так, якщо брати там абсолютно раннє дитинство, я пробувала все. Мені було все цікаво, я себе там водила <laughs> на різні гуртки, я малювала, я вишивала, я в'язала, тобто я пробувала. Мені було абсолютно все цікаво, тому що я не знала, що моє. Як правило, щось я починала, трошечки це робила, закидувала. Мені здавалося на той момент, що це ненормально, і на той момент мені здавалося, що, блін, мабуть, в тебе немає взагалі ніякого таланту, якщо ти не можеш там досконало робити якусь дію і на ній сфокусуватися. Але зараз я розумію, що я просто шукала себе. Так само, як і в юнацтві, в студентстві. Я пішла зі школи після 9 класу. Я навчалася в технікумі, і там я пробувала все. Такий найважливіший крок, коли до нас прийшла людина, там, представник громадської організації молодіжної, він розповідав про громадську організацію, і я його слухаю, думаю, боже, це саме те, що мені потрібно. Я до нього підходжу, а в нас там весь потік, там, я не знаю, може, там більше 200 студентів було, я до нього підходжу, цікавлюся, як вступити в громадську організацію, що потрібно, вони роблять там неймовірні проекти, ти можеш спробувати кілька професій. Я підходжу, обертаюся, я кажу, слухайте, а чому окрім мене ніхто не підійшов? І він каже, слухайте, факт, що підійшли ви, це вже великий результат. Я вже потім зрозуміла його слова. І ця громадська організація мені дала змогу, що я пробувала себе організатором, я пробувала, у мене був дуже великий страх говорити на публіку, завдяки тому, що ми там створювали обставини, щоб долати свої страхи, потрошку цей страх прибирався. Ми влаштовували там молодіжні кемпи, там ми говорили про права людини, про журналістику. Тобто, Ми могли пробувати. Оце ми для себе створили той простір, де ми могли пробувати.
А чи було щось, якесь хобі в дитинстві, яке пов'язано з цією професією?
З хобі з дитинства, мабуть, я б це ні з чим не перетнула.
А на велосипеді?
Я їздила, та, коліночки збиті, все як треба.
<laughs> Тобто швидкість хотілося відчувати.
<laughs> Ну, це була просто класика. Ну, всі друзі на велосипедах, ти теж мусиш бути на велосипедах. Всі їдуть на озеро, ти теж мусиш їхати на озеро, тому що це цікаво. Тобто моє дитинство було класичним, зі збитими колінами, з велосипедами, з роликами. Там, тобто, ну, класична щаслива дитина.
Бо ти не назвала в'язання, все-таки таке щось дівчаче, але не бунтарське. А зараз тепер я почула тебе справжню.
<laughs>
І чи пам'ятаєш момент, коли ти вперше захопилася технікою та швидкістю?
Я точно пам'ятаю, що я завжди оберталася на мотоцикли. Я точно пам'ятаю, що мене це дуже захоплювало. Мені було цікаво, та от людина під шоломом, вона хто? Тобто, що потрібно досягнути в своєму житті, щоб ти міг там вільно залишити все, сісти на мотоцикл і отримувати кайф. Тобто для мене це було про свободу, і для мене це було про ознаку того, що людина досягла того, що вона може свій вільний час проводити в задоволення. І тут же ж це тонка межа задоволення з адреналіном, і це дуже сильно захоплювало. Для мене це було про сміливість і про досягнути щось.
Чи підтримали батьки твоє захоплення?
В мене в родині мама та бабуся. Я одна дитина в родині, я дівчинка, ні. 100% ні. В нас розмови про це завжди закінчувалися якимось там підвищеним тоном і абсолютною забороною. Це були інші часи тоді, відповідно, я повністю розумію маму. Можливо, будучи там в тих обставинах і при тому всьому, можливо, я б робила так само, але підтримки не було довгий час, тому що це небезпечно, це незрозуміло, це дорого, ти взагалі дівчинка. Тобто в мами одразу якісь асоціації намальовувалися з жінкою за кермом, як я маю виглядати, якою я маю бути.
Угу.
Відповідно, процес прийняття її мене на мотоциклі, він проходив дуже багато років. Я не впевнена до кінця, чи він пройшов зараз насправді, тому що вона мені каже, що так, але є сумніви.
<laughs> А скажи, коли ти сказала, що озиралася на мотоцикли, які проїжджали повз, чи хтось в твоєму оточенні мав мотоцикл?
В дитинстві ні. Ну, там, будучи підлітком, я з'явилася в оточенні, де є мотоцикли, і там мої друзі почали собі купувати там скутери, радянські яви.
Угу.
Відповідно, ніби я туди не прийшла, я прийшла туди разом з друзями, які вже їздять. Та. Але чітко усвідомлювала, що я себе не бачу позаду на мотоциклі, я бачу за кермом, тому що мені подобається контролювати ситуацію, <laughs> мабуть, так.
Вперше за кермо я сіла, мені було 15 років, це була Ява, це був там хлопчик, який залицявся до мене, і він мене там катав на цій Яві в якийсь момент, ну, йому, мабуть, треба було справити на мене гарне враження, і він запропонував мені сісти на кермо. Звичайно ж, я погодилась, і я йому вдячна, тому що одного разу я припустила помилку, я дуже сильно злякалася, але найкраще, що він зробив на той момент, він сказав: окей, все добре, не хвилюйся, поїхали далі. І оця історія «поїхала далі», вони настільки на мене спрацювала, що немає нічого критичного, немає проблеми, яку не можна вирішити, треба продовжувати. І зараз я так само це перекладаю на своїх учнів, що якщо ми допустили помилку, ми її зафіксували, ми їдемо далі.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках.
Я кинула щеплення і в'їхала в зупинку. <laughs> Я назву це помилкою. <laughs>
Всі.
Ну, класика.
Ти очима дивилась на зупинку, вірно?
Боже, я не пам'ятаю, куди я дивилася очима, я сіла вдруге на ту Яву. До мене підскочила там купа хлопців, вони мені кажуть, давай, кинь щеплення, дай газу. Не те, щоб я їх дуже сильно слухала в той момент, але я саме це і зробила. Відповідно, це призвело до цього. Я розумію, що, мабуть, в цей момент цьому хлопцю було шкода цей мотоцикл, але він вчинив просто як чоловік. Я мріяла стати журналісткою. От. І коли я вступила в технікум, мама сказала, ти, звісно, молодець, що ти хочеш журналісткою, але підеш навчатися на продавця. Ну, не ти тут вирішуєш, тобі 15 років, вирішуєш не ти. І, власне, там вже в технікумі я створила власну друковану газету. В мене була команда там з 16 осіб. Ми верстали цю газету, ми брали інтерв'ю в викладачів, ми робили якісь опитування. Я вже потім дізналася, що у нас була там така рубрика «Викладач місяця», і я вже потім дізналася, що цим викладачам давали премію, якщо ми в них візьмемо інтерв'ю. Тобто я вже тоді почала відчувати, що таке влада, і мені це почало подобатися. Я ще була студенткою, і я поїхала в Буковель навчати людей на лижах їздити. Саме там була дуже така сильна школа, як вчити людей.
Угу.
Тобто там вчили нас вчити і вчили нас їздити. Така запаралелена. І мені тоді дуже сильно сподобалося, коли я зрозуміла, що мої навички я можу перекласти на людей, і я бачу в них результат. І от саме в той момент трапилася якась така переломна історія, що я зрозуміла, що я кайфую, коли я чогось вчу людей, і в них це виходить, і це клас. І після того я вже продовжила рухатися в цьому напрямку, а тут якраз вже потім перетнулися і мотоцикли, і навчання людей.
А скажи, будь ласка, були моменти, коли тобі доводилось доводити іншим, що ти серйозно ставишся до мотосправи?
Ну, на початку, коли я тільки починала вчити, я була досить молода дівчина. І коли приходить дорослий чоловік, то, ну, перше враження, ви по мені, мабуть, би зараз також не сказали, що я в принципі керую мотоциклом. І перше враження, воно складається по зовнішності і по віку. І вже тільки потім по тому, що ти говориш, як ти це говориш, особливо коли ти показуєш приклад. І це з кожного разу, з кожним учнем була така історія, що не те, щоб я доводила, а я просто показувала, чому я. І це завжди підштовхувало ще більше рости і розвиватись, по-перше. Ну, а по-друге, я з цим зіштовхувалась <laughs> постійно. Це нормальна історія. Зараз, коли в мене є дві дівчинки-інструкторки, які працюють, і це перша історія психологічно, як ми з цим боремося, і скільки ми вкладаємо в їхні знання навичок більше, ніж цього там потребує там, або програма і так далі. Тобто ми більше працюємо з історією, що ти маєш розуміти, що ти з цим стикнешся. Час йде, все змінюється, і зараз до цього, ну, відносяться набагато легше, спокійніше, інакше. Ми дуже рідко стикаємося з історією, що є якийсь поділ по статі, що от якщо ти дівчина, ти не можеш вчити. Навпаки, до цього ставляться, о, цікаво, і вона професійна, вона вміє, вона робить, і навпаки більше з цікавістю, ніж зі знецінкою. Але це зараз і 10 років тому.
Яка перша важлива подія, пов'язана з мотоциклами, назавжди запам'яталась у тебе в пам'яті?
Це 100% мій перший виїзд на трек. Тобто я до треку, я їздила на мотоциклі, я знала, що я щось знаю, щось вмію, але цей перший виїзд для мене показав, що мені ще дуже багато <laughs> навчатись. І з того моменту я почала дуже багато навчатись. Для мене трек був, коли я вперше потрапила на трек і побачила цих дорослих дядів в дуже класних комбінезонах на дуже серйозних мотоциклах, я чітко зрозуміла, що я там майже ніколи не опинюсь, або якщо опинюсь, то це, ну, це було в моїй голові щось дуже близьке до неможливого. І я тобі скажу, що, ну, від моменту, коли мені здавалося це неможливим, до моменту, коли я виїхала на трек, пройшло менше року. <laughs> От. Тобто ця історія емоційно і те, що я побачила, настільки глибоко засіла в мені, що я зрозуміла, що, ну, потрібно діяти. І потім всі обставини, люди, все підтягувалося, і це мій перший виїзд на трек. З неприємних, мабуть, те, що пов'язано з мотоциклом, те, що я часто чула, що жінці за кермом не місце.
Ну, як і за авто.
Це 100%, ну, до цього ми вже звикаємо, а за кермом мотоцикла не місце. І в мене в дитинстві, ну не в дитинстві, в юнацтві один товариш сказав, що, Боже, Ань, ну, при всіх даних ти можеш навіть не мріяти, в тебе ніколи не буде мотоцикла. Через 2 роки після цієї фрази він мені писав і каже, блін, клас, ти можеш мене покатати? Така, вже? Ні. <laughs> Тобто, <laughs> добалакалися.
Так, момент, який, мабуть, один з таких яскравих, що тепер я вже можу посміятися, а тоді він був не дуже зі смішних. Навчався в мене учень, він там поважного віку, дуже мудра людина, дуже цікава людина. І ми відпрацьовували вправу гірка. Для того, щоб нам поїхати на гірочку, постартувати на мотоциклі під гірочку, нам потрібно було з'їздити там поруч з майданчиком. Після відпрацювання вправи ми поверталися по дорогах загального користування. І в якийсь момент, це класика, що мотоцикл там десь підрізають, не пропускають. І в якийсь момент він сидить позаду мене, ми починаємо стартувати, нас підрізають, і я бачу, світило гарно сонечко, і я бачу в тінь, як він показує середній палець. Я розумію, що я була до цього абсолютно не готова, і в нас відгальмовує автомобіль, там починається конфлікт. Врятувало виключно те, що водій побачив, що я дівчинка. Я не знаю, що в цей момент відчув мій учень, можливо, от силу цього мотоциклу, чи що. Я не знаю, що він відчув в цей момент, я не знаю, що його змотивувало, тому що, ну, зробити таку дію. Але я приїхала, <laughs> кажу, ви якщо наступного разу хочете таке робити, ви мене попередьте, щоб я якось зреагувала і їхала <laughs> швидше. Тому що, ну, ситуація була патова, зараз я її згадую з посмішкою, тоді я трошечки стресонула. Якщо ситуація, коли приємно, я можу виділити моменти в навчанні, коли я відчуваю, що я роблю щось дійсно вагоме. Перший момент – це емоція людини, коли вона тільки-тільки починає їхати на мотоциклі і робить перші свої кроки. Коли в неї це виходить, а, ну, підсвідомо для нас усіх це дуже тяжко, це небезпечно, і коли в неї вперше виходить, це одна з найяскравіших моментів. І другий момент, в нас є така вправа під час навчання, точніше навичка, це називається контрруління, це керування мотоциклом на там середніх високих швидкостях. І от коли людина опановує контрруління і розуміє, що мотоцикл дійсно рулиться не так, як велосипед, і коли в неї це виходить, це абсолютно інше відчуття контролю мотоциклу, і це друга така неймовірна емоція, яку ти бачиш, якою наповнює тебе людина, тому що в неї це вийшло, для неї це досягнення, ну, відповідно, для тебе також.